Добрий день, малята! Як тільки стає тепло на вулиці, то з'являється багато-багато комах. І серед них жучки. Що ми про них знаємо? Жуки бувають різні. У будь-якого жучка є шість лапок і жорсткі крильця, що захищають їх від ворогів. Цей жучок любить тепло. Він називається жучок-сонечко або Божа корівка. Це всім знайомий жучок. Жучки сонечко бувають не тільки червоного кольору, але й жовтого, помаранчевого та навіть чорного. Уявляєте, малята? І у всіх у них є на спині плями. Ці жучки допомагають у боротьбі із тлею та іншими шкідниками садів. А це жучок-солдатик. Червона комаха з гарним чорним візерунком. Жучок-солдатик дуже любить їсти пилок рослин. Також він може їсти фрукти. Інколи солдатики можуть полювати на черв'ячків. А це, малята, величний жук-рогач. Жук-рогач любить поселятися у дубових пролісах, у стовбурах старих дубів або у трухлявих пеньках під корою дерева. Такі жучки теж бувають різні, як за розміром, так і за кольором. Жук-рогач живиться соком, що витікає із пошкоджених стовбурів дерев, або росою, або соковитою деревиною дуба. Жук-рогач дуже-дуже гарно літає. Ось таких жучків ми можемо з вами побачити. Давайте згадаємо, з якими жучками ми сьогодні з вами познайомились. Жучок-сонечко, жучок-солдатик та жук-рогач. Молодці, дітки! До нових зустрічей, малята!